Країна перебуває в котрійній кризі. Криза на фронті, криза корупційна і криза у відомленнях з партнерами при мирних переговорах. І саме від парламента і від нас з вами залежить, чи здатна Україна подолати цю кризу. Перше, ми продовжуємо збір підписів за перезавантаження уряду і створення нової коаліції. І дякую кожному, бо ми наближаємося до сотні. Хто поставив свої підписи, прошу, не зупиняйтеся. Друге, треба терміново прибрати з уряду всіх фігурантів плівок Єрмака Міндіча. Наступного разу під час свого виступу я почну називати прізвища фігурантів. Не доводьте до цього. Ми маємо взяти на себе відповідальність і їх звільнити. І не тільки по корупції, а тим, хто тиснув на правоохоронні органи для того, щоб... Забезпечити незаконне кримінальне переслідування детективів набу, руйнуючи незалежність антикорупційної інфраструктури, і я маю на увазі батько і детектива Расулова Переслідування громадських активістів, або коли вони називають їх так званих сарасят, і переслідування лідерів опозиції. Кожен має нести відповідальність не тільки міністра, а й Пронін. Слухайте. Він не просто не помічає двушечку на Москву, він сліпий, і з нами припинять додавати нам інформацію. Проніна геть і термінова зустріч з Зеленським одразу по повернення. Ну не для формування коаліції, це парламент має її формувати, а для того, щоб спільно поділитися і виробити стратегію мирного процесу. Ми готові бути поруч. Ми готові брати участь в коаліції і не задля посад, а задля України.